Серія відеокарт GTX 5 покоління славиться своєю низькоякісною системою охолодження і дуже-дуже великим ТДП, ну і вочевидь свою здатністю швидкого апгрейду на іншу, більш адекватну відеокарту з іншого покоління. Взагалі, Fermi — це така дич, яка просто орієнтована на продуктивність, аніж на адекватність своєї збірки. Саме тому навіть в мене завалялась така прекрасна відеокарта з назвою GTX 570. І вона не безпроблемна, оскільки комп я купляв давніше з OLX, мене продавець запевнив, що її продуктивність буде на рівні 750 Ti. І я, повіривши в це, навіть не ліз в інтернет дивитись, чи дійсно це правда, чи ця відеокарта взагалі нормальна. Думав собі, відеокарта та й відеокарта, годі зайвих думок, але прийшов час і спіткав мене один великий трабл. Посеред катки в КС в мене один раз вилетів комп із синім екраном смерті. Далі я, не приділивши цьому належної уваги, запустив комп ще раз і зайшов в ту ж саму катку. Через 2 хвилини в мене знову вилітає екран смерті, але в цей раз комп назад вже не включився. Не, сумна історія, яка призвела до того, що я в чому тільки не шукав проблему, думав, що все, пізда SSD. Потім думав, що пізда Вінді. Потім, коли змінив Вінду, нічого не змінилось взагалі, і лише коли я змінив вже Вінду, скачав драйвера на відеокарту, в мене знову перестав запускатись комп. Відтоді я поняв, блять, в мене згоріла моя ненадійна GTX 570. Вся сіль в тому, що посеред того, як я міняв Вінду одна за одною, я форматнув диски, обидва, так як до кінця думав, що проблема була іменно в цьому, і загубив дуже багато всяких різних файлів, та того, що мені було треба. Ось така історія лузера на початку, а тепер переходимо до самих цих їбучих проблемних відеокарт Fermi, або GTX 500 серії. Ну і не тільки, але конкретно тут розглянемо, які плюси, мінуси, переваги, недоліки всіх відеокарт, що можуть вони в іграх у 2023 році, і потім підведемо підсумки полученої інформації. Тому розпочинаємо.
Фу, на тебе въебало, бля.
Давайте почнемо з єдиного плюса цих відеокарт, це те, що вони вже не підтримуються нічим, і те, що їх вже дуже важко знайти. Будемо чесними, це дуже великий плюс, тому що це зберігає кошти покупців цієї дубіни, зберігає життя твоєму блоку живлення та подовжує гарантію безпеки твого компа. Тепер давайте до мінусів. Перший мінус – це існування архітектури Fermi в 2023 році. Другий мінус – це те, що оголошення з ними досі є на OLX. Так, блять, що за говно, коли нормальні мінуси будуть? Чую себе хейтером цієї відеокарти після того, як вона в мене згоріла, але ні, кришталево поїбати. Якщо говорити про серйозні мінуси в цих відеокарт, так основним є недовгоживучість. В основному, якщо ти якимось чудом натрапиш на ще робочу непрогріту GTX 5-го покоління, тоді в повній нагрузці вона, думаю, не пропрацює більше року. Це якщо ти в 2023-му будеш таку купляти. Коли ж ці відеокарти були, як в наш час 4090, феномени. Але далеко не зайшли, тому що швидко це покоління замінило вже наступне, шосте. Менш проблемне, але теж не без траблів. Ще один серйозний їхній мінус – це підтримка драйверів, яку, як я вже казав, припинили в якомусь там році до нашої ери. І тому зараз, навіть якщо захочеш її протестити на відос, ти не зможеш запустити на ній OBS і зняти відео через цю відеокарту, тому що якраз драйвера не підтримуються і не оновлюються.
Ну і що вже казати, на сьогоднішній день ми лише можемо згадувати, що таке існували, і нікому не бажаю з ними зв'язуватись, це ОПГ вже не робило всяких справ. Ще один мінус – це рахунок за світло. Тому ще одне, що мене зараз цікавить, це те, як відеокарти покажуть себе в сучасних іграх. На тести візьмемо саму сильну з цієї серії GTX 580, а GTX 550 Ti як саму слабшу. Ну, ви могли бачити її протягом всього відео, її тести в різних іграх. Думаю, тут нема сенсу щось взагалі пояснювати, очевидно, що вона дуже слабка. Як ми можемо бачити, на 580 в Killzone FPS 200 на Inferno, це загалом доволі потужно. Перенесемось на RDR 2, і там ледве запускається в 4 на 3 в 15 FPS. Дивно насправді. Все так тільки тому, що новіші ігри потребують або більше відеопам'яті, якої в цій відюхи там 1,5 ГБ, або новіші драйвера, щоб запустити гру з якоюсь новою функцією, яку додали з новішими драйверами. Коротше, ця відюха банально по актуальності не запустить нових ігор, хоча вона, звісно, може їх там потягнути по своїм характеристикам, але вона їх просто не запустить, тому що вона не актуальна. Ми це вже зрозуміли. Чи є сенс купляти ці відеокарти зараз? Я думаю, я вже відповів, звісно, що нема. Та ж сама 580 робоча коштує 1500 гривень, як і нагадаю, RX 470 на 4 ГБ. Різниця між ними <laughs> доволі очевидна. Взагалі, архітектура Fermi – це на свій час продуктивна, але настільки ненадійна річ, що я думаю, такі екземпляри, які зараз продаються, можна ставити в музей як виживших, або замість обігрівача вдома. Висновок: переваг у 2023 році в цих відеокарт нема. За свої гроші варіанти краще декілька раз, по ТДП і надійності повний провал, та й взагалі на це розраховувати на сьогодні не треба. На цьому поки що все, оскільки ми зараз тіпа йдемо до цілі в 1000 підписників, прошу тебе підписатись, якщо хочеш бачити більше такого контенту. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі.